Депутат Верховної Ради Юрій Соловей продовжує вирішувати проблеми свого округу. Села Горішні та Долішнє Залуччя Снятинського району роками перебувають під загрозою.
Вода вривається у село, затопляє все. У нас виходить, що тут дамба, село і там горб, як ви бачите. Автоматично цю низину він все затоплює. Черемош гірська річка і дуже скоро. Якщо буквально там падуть дощі два дні, у нас за ніч вода піднімається дуже високо. І в будь-який момент може пірвати дамбу.
Дамба побудована у сімдесятих роках минулого століття. Чиновники кажуть, вона не є поганою, бо витримала масштабну повінь дві тисячі восьмого року.
Тоді е, вода, коли Черемош, рівень Черемоша піднявся, ми з своєї сторони там дамбу укріпляли по мірі можливості мішками, гравієм, е, всяким неліквідом. От, і дамбу прорвало в сторону Буковини, на Банилів. І тоді вода різко, коли прорвала дамбу їхню Банилівську, вона різко впала, і в нашому селі води не було. А коли була повінь у дві тисячі десятому році, вони на той час свою дамбу укріпили, і тоді не витримала, не витримала наша дамба. І тому десь там нижче в Долішньому Залуччі прорвало, там, де було слабе місце, нашу дамбу.
Проект на укріплення дамби розробили чотири роки тому. На той час потрібно було п'ятнадцять мільйонів гривень. Нині проект морально застарів як з технологічної, так і фінансової сторін. І люди почали пригадувати дідівські методи, як вберегтися від затоплення.
У нас була слідохімія тут. І дуже багато гравію возилося і на ту сторону Буковину, і на нашу сторону, зокрема Городенківський район. І бралося значно більше гравію, як зараз береться, значно більше. Але тоді був порядок, хто це контролював. Якщо русло міняло в нашу сторону, то зразу брали з тої сторони гравій. І ми, і вони. Ми через річку переїжджали, шукали броди і брали там. Тоді, коли вода трошки піднімається, вона сама собою вирівнялася. Вона падала в ту яму і йшла туди. Коли затоплювало Вашківську сторону Буковину, то так, тоді вони приїжджали до нас і брали з нашої сторони гравій і так само. І так люди самі з собою це регулювали.
Народний депутат Юрій Соловей каже, виділити кошти з держбюджету на ремонт дамби майже нереально, адже потрібно удвічі більше коштів, ніж було закладено в проєкті. А от дати дозвіл підприємницькій структурі на руслоочисні роботи можливо.
Це один з тих випадків, де можна поєднати, як кажуть у нас в народі, корисне з приємним. Бо можна з одного боку вирішити серйозну проблему спрямування русла ріки, з іншого боку, підприємець, той, який зацікавлений в цьому, може отримати дозвіл на розробку шутру, на розробку гравію і, власне, отримати від цього підприємницький зиск. Тому, я думаю, наше спільне завдання влади всіх рівнів знайти точки дотику, як цю проблему вирішити.
Обговорити дане питання нардеп планує на спільній нараді з обласними керівниками управління екології та водних ресурсів.